Кицин дім. Казочка про те, як вогонь може бути дуже небезпечним. Бам-бам, балам-бім, загорівся кицин дім. Киця дзвонить і гука, на пожар усіх склика. Бім-бам, балам-бім, порятуйте кицин дім. Біжить курочка з відром, біжить півник з помелом. Бім-бам, балам-бім, щоб згасити кицин дім. Біжить гусочка з гачком, біжить качка з черпачком. Бім-бам, балам-бім, загасили кицин дім. Дітки, а що сталося у кішки? Так, загорівся дім. Хто допомагав гасити пожежу? Курочка, півник, гусочка, качка. З вогнем треба бути дуже обережним, щоб не було біди, пожежі, як це сталося у кішки.